Нюх як пізнання світу, розпізнати аромати лаванди, чаю чи шоколаду та усе радше у вигляді гри. У Львівській спеціальній школі №100 для дітей з порушенням зору днями свої двері відкрив перший в Україні ароматоріум. Тут за допомогою сотень запахів навчатимуть учнів розпізнавати найрізноманітніші аромати.
Аромат. З чим асоціюється він?
Така шоколадка від світочі.
Шоколадка така від світочі?
Так, пахне. А ще це пахне якоюсь фарбою.
Від харчових есенцій на зразок запаху вишні чи то курятини до спецій та трав, вміння розрізняти які стануть у нагоді, зокрема і під час приготування кулінарних шедеврів. Ароматами зі школою поділилися у тому числі й польські колеги. Та серед іншого можна знайти тут іще й чимало ефірних олій.
Дітки будуть вчити їхні властивості, їх застосування в житті. На заняттях ми будемо використовувати також аромалампи, які в нас тут знаходяться. У наступних секціях у нас є різні види чаїв, трав, де також діти ми на уроках будемо вивчати їхні історію, властивості, все повністю, що з ним пов'язано.
Окреме місце у світі запахів, адже саме так учні називають цю кімнату, займають парфуми, які школі надали українські виробники та дистриб'ютори.
Дітки також будуть вчитися між собою правильно об'єднувати ці аромати. І це не тільки для розвитку нюхового сприймання, але і для удосконалення дотикових відчуттів, оскільки наші парфуми вони мають різноманітну форму і різну структуру.
У такий спосіб учнів навчатимуть розпізнавати запахи та аромати, що краще допоможе орієнтуватися у просторі.
Це дуже цікаво. Ну, типу, бо не завжди есенція прям 100% схожа на той аромат, з яким ми стикаємося в побутовому житті. І, ну, цікаво там нюхати, вгадувати якось, тому що в кожного різна асоціація, і слухати, наприклад, що чай в того асоціюється з медом, в того з якимось там пирогом, ще щось. Тобто, ну, це цікаво.
Найбільш цікаво, як вже підкреслили, дізнаватися історію самих запахів, які нам тут представляють. Трохи відрізняються самі есенції від того, що ми зараз куштуємо. Наприклад, той самий мигдаль.
Я думаю, що в майбутньому до нас будуть приїжджати якісь організації, які будуть допомагати створювати парфуми, як це було на самому відкритті ароматоріуму. Парфуми надзвичайно люблю. <clears throat> І в мене вдома безліч різних баночок. І в мене тепер є нова мотивація скуповувати багато-багато ще баночок, щоб ті попередні використовувати і приносити сюди.
Оскільки я випускниця, я як ніхто розумію, наскільки важливо для таких діток є розвивати відчуття дотику, слуху, нюху, смаку.
І тому запах він дуже допомагає в орієнтуванні, оскільки знайомі запахи, аромати, вони підказують місце знаходження певного об'єкту або предмету.
Ідею створення такої пахучої кімнати, розповідає директорка школи, запозичили у польських колег. У тифлопедагога Марека Якубовського під час пандемії виникла ідея надіслати своїм вихованцям, які у цей час були на карантині удома, конверти. А у них квіти, зібрані ним із весняного саду школи. Та після численних вдячних відгуків педагог вирішив створити перший ароматоріум. Другий за допомогою благодійників з'явився ж саме у львівській школі.
Будучи ще в Овінську, я відразу написала, як діти кажуть, нашій Наталі, тобто це благодійний фонд Mom for Everyone. Керівником є Наталя Михайлів. Наталя виступила ініціатором, а вже такими меценатами, спонсорами виступило агентство по роботі з біженцями ООН і благодійна організація «Благодійний фонд Рокада».
Найрізноманітніший розвиток органів чуття, переконані педагоги, завжди стане у нагоді, адже це надзвичайно цікавий спосіб пізнавати світ. Та окрім ароматоріуму, у цій одній із найстаріших спеціальних шкіл другий рік уже працює тифлоакустична кімната.
Що це є за пташка? Діти, хто відгадав? Лелеки, бузьки. Це можуть бути звуки в закритому приміщенні, тобто в кімнаті, на кухні. Це можуть бути звуки природи. І ті звуки, якщо дитина чітко буде їх розпізнавати, вони будуть змальовувати картину для дитини довкілля на відстані.
Дитина, яка виходить зі школи, вона повинна бути самозарадною. Дитина повинна вміти орієнтуватися в просторі без будь-чиєї допомоги. Для того вона використовує різноманітні орієнтири, використовує, крім того, такі органи чуття, як слух, нюх, запах, дотик. І, власне, розвиток слуху відбувається в тифлоакустичній кімнаті.
У планах навчального закладу, окрім уроків, й проведення в ароматоріумі майстер-класів з виготовлення мила або ж свічок, а ще створення парку орієнтації для учнів. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.